Добрий ранок розумним, активним малятам. Малята, давайте привітаємо з сонечком. Рано вранці сонце встало, всім ураз тепліше стало. А подивіться, малята, скільки багато в мене будівельного матеріалу. Його багато. А це кубики, але вони різні. Червоний великий, червоний маленький, синій великий, синій маленький. А жовтий, жовтий ось такий середній, ось ці два жовтих однакові. А на що схожі кубики? Кубики схожі на квадратну форму. Вони стійкі, вони мають куточки і мають однакові сторони. Так, малята? А зараз ми з вами допоможемо звірятам збудувати будинок. Це у нас звірята живуть у селі. Це свійські тварини. Їх багато. Будемо будувати. Малята, приготуємо ручки. Подивіться, складемо ось так пальчики, ось так. А це у нас хто? Це у нас півник кукаріку. Коза у нас має ріжки. Конячка стукає копитом. Поросятко має круглий носик. А кішка має вушка. Молодці, малята! Малята, подивіться, як гарно звірята склали будівельний матеріал, кубики. Їх багато. Вони яких кольорів? Червоний, жовтий, зелений. Кубиків багато. А ось у нас іще є ось така форма, це криша. Вона одна. Починаємо будувати. Ми ручки приготували. Дивіться, що ми робимо. Ми беремо великі кубики, червоні. І ось так складаємо один біля одного. Ой, не можу стати. Втікає від мене. Ось так. Один біля одного. Ось так. Бачите, буде великий будинок, дуже ось такий будинок. А зараз ми робимо віконця жовті. Зверху ставимо жовті кубики.
І на самому верху кришу робимо. Криша у нас зелена, гарна. І ось такий великий будинок для звірят у нас виходить. А чого ще нема у нас, малята? Немає криші. Ось вона, криша. Малята, що ми будували? Ми будували будиночок для звірят, свійських тварин. Вони вам кажуть: дякую, малята, нам тепер буде дуже тепло і весело жити в такому гарному будиночку. До побачення, малята!